Привіт, мої шановні глядачі! Сьогодні до вашої уваги ось така гарна кофтиночка, яку я назвала «Сіре крило». Це кофтиночка, це футболочка. Але це футболочка-кофтиночка, яка в'яжеться дуже просто. Дуже просто, що даже зможе зв'язати початківець. Початківцю буде дуже легко. На перший вигляд здається, що ця кофтинка в'яжеться складно. Але, повірте мені, дуже-дуже легко. Давайте розглянемо поближче, як же я в'язала оцю кофтиночку. А ця кофтиночка в'яжеться регланом. Це значить регланом зверху. Та ще й не обичним регланом, а таким, яким розподіл іде. І ми вив'язуємо ось це тіло з одної петелечки. Так, давайте поближче розкажу і покажу. На фото ви вже побачили, як на мені ця кофтиночка виглядає. До речі, оце брошечка оця, да, це я робила сама. Така вона ось така, бачите, дуже така гарна, цікава. Так, ну давайте про кофтиночку. Значить, оці візеруночки – це все імпровізація. Але цю імпровізацію ви зробите на раз-два і буде дуже гарно. Значить, попереду ось така у мене. Крило іде дуже гарне. Чому я і назвала свою кофтинку «Сіре крило»? Тому що тут іде великий розмах крила. Ось такий величезний, величезний у мене волан. Так, по спиночці давайте подивимося. По спиночці тут також цікава річ. Ось такий ромб. І ще один ромб по низу. І хочу сказати, що цю кофтиночку можна носити на дві сторони. Але я на дві сторони не буду носити, тому що я робила ось тут росток. Росток для моєї пишної краси. А в кого пишна краса така мінімальна, тому можна росточок не робити і буде дуже класно. Так, дорогі мої глядачі, давайте розглянемо, що ж я тут написала.
А написала наступне. Значить, нитка – це стопроцентний котон. Але котон такий необичний. Це такий меланж. Він сірий, з добавочкою біленького, з добавочкою синенького. Десь там є, я бачила, червоненьке проскакує, синеньке. Тобто дуже такий цікавий котончик, дуже цікава ниточка. Вона товста. І, значить, я вирішила зв'язати ось таку дуже легку кофтиночку в плані в'язання. В плані тому, що її одягати, звісно, не на жару, краще одягати вечором або зранку. Але ж починаємо. Значить, нитка котон. Спиці десь були чотири з половиною. Я кажу десь, тому що я точно не знаю, але товсті. У мене просто, ну, там загубилося, нема помітки, я так на око думаю, що чотири з половиною. Далі, дивіться, горловиночку я набрала сімдесят петель. сімдесят петельочок набрала, пров'язала декілька рядків. Це ви можете самі визначити, скільки вам рядків треба. У мене три рядочки резиночкою один на один. Далі, далі йде саме головне – розподіл. А розподіл, дивіться, дуже простий. Так, давайте збільшу ось так і показую. Значить, набрала сімдесят петель, далі пров'язала резиночку і розподіл. Ділимо сімдесят на навпіл по тридцять п'ять петель. Значить, тридцять п'ять петель йде на одну сторону, тридцять п'ять на другу. Значить, давайте одну сторону розглянемо. Значить, одна петля, значить, тридцять п'ять віднімаємо на одну центральну петлю. Далі, далі я вив'язувала три виворотніх. Ось дивіться, оце йде в мене три виворотніх. Ну, це можна і не робити три виворотніх, можна е, просто в'язати лицьовою гладдю або виворітною, або, можливо, ви ось тут, да, на рукаві зробите візерунок, який займе весь ваш рукав. Ну, я розказую так, як у мене. Значить, три з одної сторони, три з другої. Значить, це у нас уже сім петель, а в нас всього тридцять п'ять. Із тих тридцяти п'яти у нас зостається двадцять вісім петельочок. І, значить, оці ось двадцять вісім петельочок, дивимося, Ось вони, дивіться. Оце вони двадцять вісім петельочок, на яких я формувала візерунок. Так, просто на глаз. Захотілося мені ось так, так я і зробила. Значить, оці петлі двадцять вісім, три і три ми в'яжемо, і ось тут ми нічого не прибавляємо по руці. Ми прибавляємо попереду. Так, дивимося. Значить, ось одна петельочка. Одна петельочка, і в кожному другому рядочку ми робимо прибавочку. Прибавочку зробили з двох сторон, пров'язали ряд. Тоді знову прибавочка і ряд. І так у нас виходить на розширення іде і виходить краса. Також ось тут можна вив'язувати дуже різні візерунки. І чому я так сказала, що для початківців? Бо тут нічого складного нема. Тільки розподіл зробити, ось як я вам сказала, і далі ви будете навіть і не задумуючись в'язати. Прибавочки робите і все. Наприклад, дивіться, у мене регланна лінія. Так, зараз я, що тут регланна, я тут все записала, значить, регланна лінія двадцять дев'ять сантиметрів. Ось вона. двадцять дев'ять. У вас може бути інша, можна нижче опустити, може вище закінчити, да? І ви, значить, робите наступне. Коли ви регланну лінію закінчили, то для великих бюстів, ну я нагадаю вам, що у мене десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість розмір, ви робите росточок. Оце у мене ось спиночка, да, з візеруночками. І я зробила росточок, ну, шість-вісім рядків. Більше і не потрібно. Значить, далі, ну, напомню, у мене пряжа товста. Так що, як в тонкої, буде тут більше, да, росточок. Далі я робила підрізи. Підрізи у мене ось ідуть ось так. Дивіться, ось, оце підріз. Ось він. Оце все у мене виворотні петлі, це на підріз. Підріз у мене шістнадцять петель. Ось я написала шістнадцять петель. І, значить, я потім, бачите, відділила. Почала в'язати тут виворітними петлями. І продовжила регланну лінію, тільки вже без прибавок, ось тут, щоб ішло ось так, бачите, ну, щоб гарно було. Отак от.
Значить, це робиться наступним образом. Ви робите накид дві разом. Накид дві разом, щоб у вас полотно не розширялось. Ну, якщо вам потрібно, щоб у вас йшло, значить, А-силуетом, то можете десь і не дві разом не робити, щоб було розширення. У мене йде рівненько. Так, і пішла далі в'язати тіло. По колу. В'язала я тіло по колу, в'язала, в'язала, приміряла і вирішила, що буде мені достатньо до довжини. Вив'язала я резиночкою один на один декілька рядочків і хватить, і закрила. Далі я приступила до крила. Крило таке величезне я зробила, щоб воно таке було волан великий. Так, дивимося ось так зараз. <clears throat> Значить, ще раз нагадаю, ось тут ми не робили ніяких прибавок. Як почала я в'язати, да, тридцять чотири петлі, одна ж була у нас наперед, і так в'язалося до кінця реглана. Далі, що я далі зробила? Значить, далі я почала прибавляти петельочки. Значить, через дві, дві лицьових накид, дві лицьових накид. І так в'язала до підрізів. Де підрізи, я накиди, прибавки не робила, тому що там не потрібна лишня нитка, не потрібний оцей наслій. І в ітогі, значить, один ряд я пров'язала, туди я пров'язала ще ряд просто, тоді знову робила через дві накид, знову рядок просто пров'язала і ще один рядок зробила прибавочки. І того, того у мене вийшло на оце все крило, да, таке величезне крило, у мене вийшло, так, де я тут, давайте подивимося, десь записувала, сто сімнадцять петель. Дуже так, ну, багато. І десять сантиметрів крило, ось воно, десять сантиметрів, таке крильце. І я вам скажу, якщо ви будете пряжу брати, да, тоненьку таку, струящуюся, то воно більше буде пластично і більше це крило буде гарніше. Так, що ще я хочу розказати? Значить, дивимося ось так, да? Цікаво. Значить, і спинка, все так же робиться. Так, ну, ромбики – це дуже така проста схемка, та? Вона може в будь-якому бути форматі. Ну, я це все робила на глаз. Ось дивіться, одна лицьова йде, я почала дві разом прибавочки, дві разом прибавочки, тоді убавочки, і вийшов ось такий ромбик. І ось тут понизу теж такий цікавенький ромбик, тільки він маленький.
А попереду получилася йолочка у мене. Ось така ялиночка, да? Дуже теж гарно. І крило теж ялиночка. Бачите, так. Все так гарненько, все так класно. Так, ще раз, ще раз кажу, набрали любе количество, зімкнули спиці до петлі і зробили розподіл. Навпіл поділили. Одна. Ось тут можна одну, три, можна більше, да? Як вам сподобається. Ну, обично одну зоставляють, а це йде на рукав. Значить, у мене горловиночка невеличка. Я, ну, зараз не ношу такі дуже відкриті речі. Кому хочеться, робіть більшу горловиночку ось тут, так? І йдіть отак далі в'яжіть. І це дуже класно і хорошо. Так, дивіться ще раз, можливо, вам це буде потрібно. Подивіться, як це все виглядає у мене. Подиви, поди, подивіться на кофтиночці. Так, любі друзі, любі глядачі, все я вам розповіла, оцю красу показала. Так що в'яжіть, не бійтеся, все у вас вийде. До побачення!